двадцять четвертого лютого почулись, коли вибухи вже в Путивлі. Мені позвонив друг, каже, що ну все, танк. Я зібрала речі і пішла в наш військкомат. Це було десь сьома ранку, вже було достатньо там людей. Кожною хвилиною, з кожною годиною все більше і більше підходило. І десь в обід ми вже виїхали на перше завдання, вже в формі. Правда, на розмірів три-чотири більше, ніж потрібно, але це було нормально, це був початок.
Моя волонтерська діяльність почалась до повномасштабного вторгнення. Тоді я ще волонтерила сама, більш це було спрямовано на діток. Зараз наша діяльність спрямована більш по двом напрямкам. Це В П О і, звісно, що військові. Разом зі мною з'явилась команда, моя сила, мій оберіг, які почали допомагати, і разом ми волонтеримо.
Я вступила в дві тисячі дев'ятому році в Харківський національний університет внутрішніх справ. Це була моя мрія з дитинства – захищати інтереси громадян і творити добро. Треба відкидувати гендерні стереотипи, оскільки, мені здається, це більш питання професіоналізму. Тим паче, що зараз жінок в поліції дуже багато, і не винятком є наше Шосткинське районне управління поліції. І всі дівчата професіонали свої справи на рівні з хлопцями, несуть службу і пліч-опліч з ними.
Мій шлях як волонтера почався десь приблизно тринадцять років тому. Якось шаг за шагом почала займатися тваринами, а чотири роки тому створила свою організацію, свою групу, і тепер ми окремо займаємося порятунком тварин.
У зв'язку з військовою агресією Р Ф більша лягла відповідальність на людях в погонах. Окрім того, що ми забезпечуємо безпеку, також ще це питання моральної, психологічної підтримки людям. З'явилися нові види злочинів, але жінки нарівні з чоловіками здійснюють виїзди на огляд місця події, при цьому перебувають в засобах індивідуального захисту, бронежилетах, касках, з автоматичною табельною зброєю. Хоча я не маю відношення саме по своєму роду діяльності, саме до документування, це більше робота слідчих оперативних підрозділах, але всі поліцейські, які несуть службу наразі в Шосткинському районному управлінні поліції, коли ставалося у нас, на жаль, ці прикрі випадки, здійснювали виїзди, але кожен займався своєю справою. Тобто хтось проводив огляд місця події, хтось опитував свідків і очевидців, робили поквартирні, подворові обходи, знаходили та вилучали залишки речових доказів, емоцій і розпачу, і жалю, бо, ну, мені здається, всі ми люди, і неважливо, якої професії, і неважливо, скільки, наскільки ти підготовлений до всього цього. Люди втрачають твої домівки, тепло і затишок, але в цей момент ти береш себе в руки і розумієш, що ти повинен допомогти людям.
Перший рік я служила в Шосткинському батальйоні Т Р О, в піхоті, стрільцем. В окопах сиділи, рили, Чистили, будували, налаштовували, несли службу на постах, на зводних опорних пунктах, на спостережних пунктах. Тренувались, вивчали, по суті, свою зброю. Ентузіазму було багато. Зараз я знайшла свій профіль, знайшла свій напрямок, займаюся еф пі ві-дронами. Це ударна мікроавіація, можна так назвати її. Справді рада, що моя освіта, за освітою я інженер-механік авіації, знадобилась таким неочікуваним способом. еф пі ві-дрони – це самі по собі конструктори. Їх майже немає стокових, ну як майже, взагалі немає. Є компанії, які вже виробляють в великих кількостях, але, по суті, це все ручна збірка. Паяльника в руках не тримала раніше, а зараз, ну, апарат свій зібрати зможу і поремонтувати зможу.
Мені позвонили з Донеччини військові і розповіли історію, що вони прийшли на позицію, де не було три місяці нікого. І там ціла купа тварин. Вони попросили допомоги. Ну, я зголосилася забрати. Нам привезли тоді дев'ять кошенят і привезли нам п'ять сук з цуценятами. Вони приїхали до Шостки, худючі, страшнючі, дуже заглистовані. Зараз це красуні, до сих пір шукають родини. Також у нас був такий випадок, хлопці звернулись теж з зони бойових дій. У них там кошенята були, і вони, бідні, так хотіли погрітися і на пічці обгоріли. Привезли цю малечу, привезли мамку, ми простерилізували. Мамку вони забрали назад, вона мишей гарно ловить. А всіх дівчат ми пристроїли. Вони були такого цікавого окрасу з голубим відтінком, то не приходять на ринок, кажуть, у нас живе ваша кішечка з голубим окрасом, воєнна. І ще привезли ж нам контужених двох котів, вони теж уже в родині.
Ну, моя мотивація – це тільки військові. Тільки вони мене надихають, я з ними спілкуюся, я їх бачу, я з ними розмовляю, я бачу, як їм важко буває, але вони не здаються, вони роблять свою роботу. Ми, як громадяни, я як волонтер, як людина, я маю бути гідна них і все для цього роблю, йду своїм шляхом. Ми підраховували, ми робили звітність в цьому році за рік нашої діяльності. Машин, я точно можу сказати, що це було три, саме придбані за кошти за збори, які ми відкривали. Мавіків десь шість, мабуть, чи сім. Тільки гуманітарної допомоги, що саме я підрозуміваю під гуманітарною, це їжа, одяг, там топори якісь, лопати. На фронт за один рік ми відправили вісім з половиною тонн. В В П О допомагаємо як продуктовими наборами, допомагаємо і гігієнічними наборами, допомагаємо просто канцелярськими, ми допомагали дітям наборами, одягом і так далі. То саме по гігієнічним і продуктовим наборам в кількості, які ми надали, то це дві тисячі вісімсот п'ятдесят наборів було на тридцять перше грудня. Але вже після тридцять першого грудня ми ще роздавали і надали вісімдесят гігієнічних наборів. Це за рік від початку війни буде набагато більше.
Важко? Це буде дуже смішно, якщо скажу, що ні. Так всім зараз важко. Важко знати, що ти працюєш без вихідних. Важко без побутових якихось умов. Води, достатньої кількості там креміків і баночок на полочках. Теж треба звикати. Зате потім це більше задоволення приносить, коли є можливість. Важко, тому що не знаєш, коли кінець цього. Це важко, так. Але ми знаємо, до якого моменту ми будемо битися і служити. Це до перемоги. Іншого варіанту немає. Всім навичкам можна знайти використання. Ти вмієш писати, документів в армії більше, ніж достатньо. Приходь, пиши. Ти фізично розвинений, будь ласка, йди копай. Не хочеш в руки зброю брати, в тебе буде достатньо можливостей просто копати, наприклад. Якщо ти вмієш щось будувати, якщо ти вмієш розбиратися з комп'ютерами, ти вмієш писати програми або банально працювати у Word. Якщо ти ентузіаст вибухової справи, і такі насправді є, які в житті цікавились, але не мали можливості спробувати. І тому тут є великий простір для творчості і всі можливості для поглиблення своїх знань і вмінь.
Мені здається, що якраз таки жінка в поліції – це в одному флаконі тендітність і така внутрішня сила. Чоловіки, які з нами разом працюють, вони велика підтримка нам в усіх наших справах. Найголовніший показник своєї роботи – це довіра населення. Коли звертаються саме до тебе і кажуть, що я хотів звернутися саме до тебе, до такої тендітної, саме до жінки, то тобі стається не так уже складно в своїй професії.
Я не можу сказати, що чоловіки і жінки зараз відрізняються. Ви знаєте, я хочу побажати жінкам сили так само, як і чоловікам. Інколи ми також їх надихаємо, тих самих чоловіків. Я коли спілкуюся з військовими, я там намагаюся з ними жартувати, якось підтримувати. І вони мені завжди кажуть, що о, з тобою порозмовляли, все, можна брати зброю в руки і йти мочити русню. Так, ми слабші десь в чомусь, але в чомусь ми, можливо, і сильніші. І не дивлячись від того, жінки ми чи чоловіки ми, нам треба, знаєте, збитись в таку купу і бути всім разом, один біля одного, і підтримувати. Треба розуміти, що ворог у нас один.
За мою волонтерську діяльність ми біля п'яти тисяч вже перелаштували тварин, були покусані, не всіх собак можна виловити. Зараз ми закупили весь інвентар. У нас є і сачки, і сітки, і головне, у нас є такі пристрої, які стріляє снодійним, і собака засипає через три хвилини. І ми її забираємо спокійно, без стресу, стерилізуємо, перетримуємо після стерилізації. Ми стоїмо, тому що треба прилаштовувати. Понеділок, вівторок, вихідний, коли не базарні дні, людей нема, а кожен день стоїмо з десяти до часу. Приходьте, якщо що. Готую я утром п'ятдесят літрів і вечором п'ятдесят літрів. І ще помимо цього міжнародні організації там чи люди нам виділяють корма гуманітарні, це дуже рятує.
восьме березня для мене не жіночий день з квітами і подаруночками. Для мене це день дійсної рівності прав. Я бажаю, щоб вони відчули свою силу і почали опановувати будь-яку зброю, яка дасть їм відчуття сили і відчуття волі української жінки, яка не буде терпіти образи, не буде терпіти негатив в свою сторону, яка може відповісти і яка створює цей світ своїми руками, своїм натхненням і своєю творчістю.
Я б хотіла побажати миру, затишку, спокою, залишатися такими ж ніжними, але сильними всередині.
Напередодні восьмого березня я мрію про перемогу і щоб суспільство стало добріше не тільки до людей, а й до тварин. Жорстокості у світі так вистачає, будьте добрішими, а ми готові працювати стільки, скільки треба.
Дякую жінкам, матерям, які діти зараз на фронті знаходяться. Всім бажаємо миру вам, здоров'я, витримки. Залишайтесь завжди людьми. Це найважливіше.